Накипіло з Володимиром Носковим.
Друзі, ви продовжуєте слухати Радіо Накипіло. Наші подкасти, звісно ж, ви зможете слухати на звукових платформах Радіо Накипіло. Є у нас YouTube канал, і ця розмова теж записується як у радіоформаті, так і потім ви зможете ввечері подивитися її в Ютубі. Заходьте на Радіо Накипіло і, звісно ж, у нас свій сайт Радіо Накипіло, а також соціальні мережі, Instagram, Facebook, ну, усюди ми, та? І продовжуйте, будь ласка, нам писати, як ви святкуєте День вишиванки. Ну, а ми далі рухаємося. У травні Харківський обласний центр підготовки населення до національного спротиву очолив полковник у відставці Валерій Колянда. Він став наступним очільником після ветерана Збройних сил України Олександра Залівана. За призначення нового керівника депутати Харківської обласної ради проголосували двадцять четвертого квітня. Частина колективу Центру підготовки до нацспротиву висловили незгоду з таким рішенням. чотирнадцять людей написали заяви про звільнення. Чи вдалося новому керівнику порозумітися зі співробітниками та що передбачатиме нова регіональна програма із національного спротиву, розробка якої триває і має бути ухваленою? Поговоримо далі в ефірі Радіо Накипіло. На зв'язку зі студією директор обласного центру підготовки е, наці... е, значить, населення до національного спротиву Валерій Колянда. Пане Валерію, дякую, що е, до нас е, під'єдналися, і доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні! Дякую за запрошення.
Героям слава! Я нашим слухачам скажу, що ми тримали з паном Валерієм зв'язок прямо буквально з першого дня, відколи проголосували. Я запрошував, звісно ж, його прокоментувати е, ситуацію, що склалася у обласному центрі. Е, і він пообіцяв, що е, поїздить по е, районам, подивиться, як працює е, його, власне, заклад. І, як то кажуть, коли вже е, зрозуміє всі процеси, тоді вийде і все нам розкаже. То дякую, чому ж і дякую, що ви, власне, дотрималися своєї обіцянки. Пане Валерію, оскільки а, це ваше перше публічне інтерв'ю, прошу, розкажіть про себе. Ви із нацгвардійців, так? І, і одразу, мабуть, дайте відповідь, чи маєте бойовий досвід, бо а, коли оця ситуація виникла, то дехто там натякав, а у нього не такий бойовий досвід.
Дякую за запитання. Значить, я Колянда Валерій Вікторович, народився шостого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Харків. Освіта вища, маю ступінь магістра з військового управління, також маю науковий ступінь доктора філософії з державної безпеки. Проходив я військову службу на посадах офіцерського складу від командира штурмового взводу роти спеціального призначення до заступника начальника кафедри тактики в Центральному, Східному територіальному управлінні Національної гвардії, а також в Академії Національної гвардії України. Маю бойовий досвід з чотирнадцятого року, учасник антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. З початком збройної агресії з двадцять четвертого лютого двадцять другого року був направлений, <clears throat> призначений на посаду начальника штабу другої батальйонної групи Академії Національної гвардії і виконував бойові завдання по відсічі збройній агресії та обороні міста Харків. З кінця березня двадцять другого року до серпня двадцять четвертого року був відряджений у органи військового управління Збройних сил України і виконував бойові завдання, зокрема на посадах начальника відділу планування угрупування військ Харків, заступника командувача угрупування військ Харків, старшого офіцера відділу підготовки оперативного угрупування військ Харків, а також старшого офіцера Центру підготовки оперативно-тактичного угрупування військ Харків.
А ви, ви, наскільки от у мене написано в довідці, ви билися десь на околицях Харкова, так, якщо брати початок двадцять другого року, так, а що це були за бої?
Так, на, на околицях, на околицях Харкова. Це були збройні зіткнення, стрілецькі бої з диверсійно-розвідувальними групами противника, ворога, які намагалися взяти під контроль та оточити місто Харків, блокувати основні дороги. І у нас був визначений нам район оборони, ми організували оборону, ну і успішно виконали завдання, які визначалися.
Угу.
У нас був створений батальйон, і весь батальйон був з курсантів того факультету, створений, на якому я проводив, з ким я проводив заняття, зокрема тактичну підготовку.
Угу. Пане Валерію, ваш досвід служби у Нацгвардії, так, військах Нацгвардії, дозволить, власне, зайнятися підготовкою до опору а, значить, Збройних сил України, так, у, участі у Збройних силах України, тому що, знову ж таки, звучали припущення, що людина із Нацгвардії приходить до Збройних сил України, у неї не такий досвід. От я особисто від вас хотів би почути тепер думку стосовно таких реплік.
Дякую за запитання. Значить, по-перше, я віддав військовій службі двадцять сім років, з них сімнадцять років був на керівних посадах, дев'ять років науково-педагогічного стажу в мене. Тим більше, як я вже сказав, я виконував завдання на протязі двох з половиною років в органах військового управління Збройних сил України. Безпосередньо займався підготовкою органів управління, ланки, батальйон, бригада, тобто штабів. Також підготовкою особового складу займалися військовослужбовців, які, військових частин, які входили до сили засобів оперативного угрупування військ Харків. Це і базова загальна військова підготовка, це і фахова підготовка, заходи підтримання навченості, відновлення боєздатності і так далі. Дуже, дуже багато. І цього досвіду достатньо для того, щоб якісно організувати підготовку громадян Харківської області до національного спротиву.
А добре, а тоді от ви а, два тижні мали можливість спілкуватися із колективом, так? Чи відбулася вже така, а, знаєте, за, за зачиненими дверима, можливо, а, спілкування, чи порозумілися, чи все-таки от та цифра, яку називали чотирнадцять людей, вони не повернулися на роботу, чи все-таки вони змінили свою позицію?
По-перше, з призначенням головою Харківської обласної ради Тетяни Петровни Єгорової-Луценко була проведена зустріч з колективом, де мене представили і відрекомендували. На цій зустрічі ми обговорили всі проблемні питання. Після того я особисто спілкувався і з колективом, зустрічався, зустрічався, і з кожним працівником зустрічався. І наразі ми зараз маємо три людини у нас всього звільнилися, включаючи керівника колишнього Залівана Олександра Володимировича. І на тепер, на зараз ми набрали додатково і укомплектували центр. У нас зараз двадцять одна людина працює, і штат у нас повністю заповнений, укомплектований.
А чи будете ви до цього штату якраз і залучати людей з досвідом служби у Нацгвардії? А, напевно, це добре, коли і досвід Зе Ес У, і досвід Нацгвардії в одній структурі, в одній структурі міг би е, поєднуватися.
Щодо досвіду ведення бойових дій, то я вам скажу так, що підрозділи Національної гвардії, військові частини, вони не гірше виконують бойові завдання, ніж підрозділи Збройних сил України. Національна гвардія – це військове формування з правоохоронними функціями. Завжди у складі Національної гвардії були військові частини оперативного призначення, спеціального призначення. Відповідно було озброєння, навіть танкові роти були у складі військових частин. Тому за своїми можливостями і спроможностями військові частини і підрозділи Національної гвардії, вони зараз виконують бойові завдання на рівні підрозділів Збройних сил, сухопутних військ і підрозділів територіальної оборони.
Тож ви будете залучати фахівців якраз до навчань, тренувань, е, людей, які приходитимуть навчатися та е, з Нацгвардії?
На зараз у нас, по-перше, на посаду інструкторів, це вимоги наших керівних документів. Як ви знаєте, вже вийшла постанова Кабінету міністрів від вісімнадцятого квітня двадцять п'ятого року, номер чотириста сімдесят вісім, про функціонування центрів підготовки громадян до національного спротиву. От нею визначено, що на посади інструкторів приймаються ветерани або війни, або служби. І, скажімо так, у нас сто відсотків інструкторів – це ветерани війни. Тому що зараз дуже багато військових звільняється або за станом здоров'я, або отримані, за наслідками отриманих поранень і так далі. У нас з цим проблем немає. І особиста моя думка, що на посаді інструктора повинен бути ветеран.
Так.
Не можна, скажімо, ніхто не має жодного морального права навчати, викладати, не пройшов ще
Ну добре, тоді так, а ветерани яких е, родів військ у вас? Е, є з різних військ?
Це і сухо, це і сухопутні війська, і підрозділи сил територіальної оборони. Зараз в основному сухопутні війська, да, і підрозділи сил, сил територіальної оборони.
Ага, зрозумів. Угу. От я знаю, що ви були в Берестину, ви були в інших районах, так, дивилися, як працюють інструктори. Що можете сказати про якість, про матеріальне забезпечення? А, тому що, знову ж таки, е, як мені розповідали, грошей не вистачає на придбання тренувальної зброї, там потрібні ж і мішені, і багато-багато чого.
Значить, було проведено ряд нарад в районах нашої області, зокрема, це і Богодухівський, Берестинський, Лозівський, Харківський район.
За сприянням Романа Сергійовича Семенухи, заступника голови Харківської обласної військової адміністрації, значить, було проведено представлення мене як керівника центру і обговорення проблемні питання, всі вопроси, всі питання, які необхідно вирішити, шляхи їх вирішення, для того, щоб дійсно, по-перше, вдосконалити навчально-матеріально-технічну базу,
Ну, ви можете сказати дійсно, що зараз треба вкласти гроші якраз у навчально-практичну базу?
створити нові. Зрозуміло, да, що необхідно зараз вкладати гроші, тому що для якісної підготовки необхідна сучасна матеріально-технічна база і необхідно залучати до процесу навчання нові сучасні технології. Це і тренажери електронні, симулятори, інтерактивні тири і так далі. Ми зараз відпрацьовуємо регіональну програму функціонування центру.
А що каже пан Семенуха, будуть виділені кошти на симулятори, на е, тренувальні різні устаткування?
Да, ці кошти будуть виділені, і <clears throat> ми над цим процесом зараз працюємо.
А, ну, бо повідомлялося про скорочення річного фінансування центру. Якщо раніше було передбачене е, річне фінансування чотири, чотирнадцять мільйонів гривень, потім, знову ж таки, коли йшов з посади Саліван, то говорили про скорочення на сім мільйонів гривень. Ви можете це спростувати, підтвердити, пояснити, прокоментувати, бо я розумію, так чи інакше про це мова йшлася. Як можна розвивати щось, якщо бюджет скорочують?
Жодного скорочення бюджету не було. Було, <clears throat> були, скажімо так, певна сума, яка не була реалізована на протязі року центром, тобто гроші були виділені, але
А що за сума велика?
ну, це та сума, про яку казав пан Заліван.
сім мільйонів, так?
Да, да, вони просто не були, скажімо так, реалізовані.
А причини, чому не реалізовані, ви знаєте?
Ну, я цієї причини не знаю, ні, жодних перешкод не було, скажімо так. Це краще нехай колишній керівник на, на це питання відповість. І жодних скорочень фінансування не передбачається, навпаки, будемо залучати додатково.
Так.
Ми плануємо підняти, по-перше, грошове забезпечення особовому складу персоналу центру.
А,
У нас інструктори, вони повинні отримувати достойну заробітну плату, але і повинні бути відповідними фахівцями, майстрами своєї справи.
Ну і двадцять один – це мало на всю Харківщину. Там, я знаю, йшлося про розширення все-таки штату. Про це ви говорите?
Да, ми, да, зараз у нас відпрацьований вже новий штатний розпис. Ми будемо відкривати нову філію в Чугуївському районі. Вже була проведена зустріч, є розуміння керівництва районної адміністрації та територіальних громад. І будемо передбачати додаткове введення, ну, щонайменш чотирьох посад інструкторів.
Так. Тепер давайте про обласну е, програму, яку над розробкою якої зараз працюєте. Це буде нова регіональна програма із національного спротиву. А, значить, я так розумію, ви маєте її віддати на розгляд е, обласної військової адміністрації, і далі її будуть ухвалювати депутати обласної ради. Та А, значить, на головні, можливо, ви б сказали так, опорні ключові е, позиції, які б ви хотіли точно в ній бачити.
Е, ну, скажімо так, е, головні позиції, да, е, напрямки діяльності, скажімо так. Перший і основний напрямок діяльності – це проведення базової підготовки громадян до національного спротиву. Це, скажімо так, і видатки на заробітну платню, і придбання додаткової техніки, закупівля автомобільної техніки на філії для того, щоб інструкторський склад могли нормально пересуватися, перевозити матеріальну базу, ну і виїжджати на локації, на ділянки для проведення занять. Зрозуміло, що це передбачається і джерела безперебійного живлення, тому що повинно бути <clears throat> у нас все автономно. Збільшення видатків на придбання паливно-мастильних матеріалів, придбання комп'ютерної техніки, придбання тренажерів, симуляторів на кожну філію. Ну, скажімо, а також, а також підвищення кваліфікації інструкторів установи у військових закладах Збройних сил України.
Ну, це ви все говорите про персонал, а якщо говорити про населення, як можна розширювати? Бо от я на сторінках у вас побачив аналіз, так назвемо першого етапу навчань, так там переважають якраз навчання е, посадовців, так?
Так.
Значить, серед дев'яноста восьми, хто пройшов о, загально військовий вишкіл, значить, так, значить, це якраз посадовці пишуть, так, Значить, перший цикл навчання, який прослухали, до речі, збільшилася кількість жінок, але у мене запитання до вас. А, а як залучити підприємців? Як залучити м, людей, які, можливо, менше причетні до державного сектору, а більше до різних там громадських організацій? Е,
Ну, я це бачу так. Це, по-перше, вдосконалення інформаційної пропагандистської роботи з метою е, набуття ідей національного спротиву, всеохоплюючого, масового та всеосяжного характеру. Ця робота вже вдосконалюється. У нас дуже багато е, громадян, які заповнюють анкети на сайтах, і е, зараз, ну, на даний момент це майже сорок відсотків заповнюють анкети і приходять для, з метою проходження курсу підготовки до національного спротиву.
А скажіть мені, будь ласка, а як так склалося, що от дуже багато саме посадовців а, різних держустанов, комунальних установ, це, а, не знаю, примусово добровільно, це мотивують якось людей, це такі патріоти, чи, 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 чи чому така висока цифра?
<clears throat> Більшість, да, примусово. Ну, дивіться, щодо комунальних установ і так далі. Ми всі розуміємо, що зараз Харків і Харківська область, вона перебуває постійно під терором ворога. Майже кожного дня це або ракетні, або удари Б П Л А по місту і по області, по населеним пунктам. Наші громадяни зараз перебувають в таких умовах, що кожен повинен мати з собою або турнікет, або аптечку, для того, щоб вберегти, по-перше, своє життя, життя своїх близьких, своїх родичів. І в першу, в першу чергу у нас працівники комунальних установ, вони е, своєчасно ліквідовують наслідки цих ударів. І ви прекрасно знаєте, що ворог, він підступно наносить повторні удари і так далі. Тобто у нас громадяни, в першу чергу, працівники комунальних установ, вони перебувають в зоні ризику. Тому е, їм потрібні навички, е, знання, вміння і навички для того, щоб е, захистити себе, своїх близьких, для того, щоб вижити, скажімо так, в районах ведення воєнних бойових дій або там в районах
Угу. Ну, погодьтеся, такі навички потрібні і молоді, і людям середнього віку, та такі навички потрібні і айтівцям, і продавцям магазинів, ринків, людям різних-різних професій.
і молоді, і всі
І, і, та, і мені б хотілося, щоб ви е, точково з ними працювали.
різних професій. Я з вами абсолютно погоджуюсь.
Пане Валерію?
Я просто не зрозумів запитання.
А та, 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 я кажу, чи зможете ви з ними, от з різними категоріями населення працювати точково, щоб залучати якомога ширше е, до себе коло людей. І, зрештою, це ж допоможе потім, ну, і, і формуванні світогляду, е, ламанні певних стереотипів щодо служби в армії.
Ми зараз,
Можливо, це навіть посприяє тому, щоб люди менше, ну, тікали від тих же самих е, Т Ц К.
я з вами повністю згодний. Ми зараз вдосконалюємо інформаційну і пропагандистську кампанію з метою формування у громадян стійкої патріотичної свідомості та мотивації до виконання конституційного обов'язку щодо захисту вітчизни. І в нас вже дуже багато громадян, вони самостійно записуються для прох-, з метою проходження курсів.
Дякую вам, пане Валерію, за те, що ви нам відповіли на запитання, і це дуже важливо було почути вашу позицію. Значить, все, центр працює, можна записуватися людям, ну і відвідувати навчання, ставати учасниками цих навчань, до, бо війна триває, і поки що ми бачимо, що ворог не збирається згортати. Директор обласного центру підготовки населення до національного спротиву Валерій Колянда був у етері Радіо «Накипіло». Дякую. І, друзі, ми з вами зустрінемося о чотирнадцятій годині. Будемо святкувати День вишиванки.